У даному відео показано, як створити новий проєкт в системі управління будівельними та інженерними проєктами Planner Office. В особистому кабінеті натискаємо кнопку «Створити новий проєкт». Вказуємо назву нового проєкту. За потреби вказуємо бюджет та відповідального менеджера. Новий проєкт створено. Ми знаходимося в модулі, де ми будемо працювати з календарним графіком робіт. Далі нам потрібно створити декомпозицію робіт. Для більш швидкого створення графіку ми можемо скористатися функцією імпорту. Також ми можемо створити новий проєкт на основі шаблону. Вертаємося на головну сторінку. Створюємо новий проєкт. Обираємо «Створити проєкт з шаблоном». В базі шаблонів ви можете підібрати найбільш підходящий та використати його для створення нового проєкту. Також ви можете створювати свої власні шаблони проєктів і з ними працювати. Проєкт на основі шаблону створено. Далі редагуємо роботи, вказуємо вартість, об'єм, відповідальних за контроль та виконання робіт. Призначаємо ресурси, виділяємо матеріали, плануємо оплати за роботу та продовжуємо актуалізувати наш графік робіт.